Добрий вечір всім. Ми прийшли в підвал трошки раніше, бо сьогодні вроді по графіку мають в 6 годин виключити світло, то буде тут темінь. То ми вже годуємо. Ще не всі, ще на вулиці котики. Вон долматка їсть, тут черепашка, сіра, чернуха наша, Найда, там Марфа. Всі тут котики є. Дали їм і кашку, і приправку. Ось вони їдять. Тут Марфа їдять, тут сіроманець нас вмивається. А ми будемо йти далі. Є в них корм, водичка, каша. Все в них є тут. Тепленько, чистенько. Я кожен раз підмітаю, ще й зараз підмету. О, щоб не було нарікань, що тут котики.